Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Женя. Сьогодні я розповім прогноз погоди. У Тернополі шістнадцятого листопада майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень плюс шість градусів, ввечері плюс один градус тепла. В області шістнадцятого листопада протягом дня буде ясна погода. Без опадів. Температура повітря вдень плюс сім градусів тепла, вночі нуль градусів. Бажаю всім мирного та гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.